Виготовляємо класичний гаманець Bifold по шаблону з акрилу. В описі під відео буде посилання на все необхідне. Також приєднуйтесь до нашої спільноти майстрів Telegram. Я буду використовувати шкіру Crazy Horse товщина півтора міліметри. Дуже важливо, перед тим як вирізати деталі з шаблону, обов'язково перевірте себе та зробіть правильну розкладку, тому що можна легко переплутати, якою стороною покласти деталь на шкіру. Ми попрацювали шилом, відмітили всі точки, вирізали всі деталі та пробили отвори. Саме цю деталь нам потрібно вирізати дві штуки, з них ми і почнемо. Спочатку ми будемо прошивати цю деталь, це кишеня під карту, до внутрішньої частини основи. Першу кишеньку ми прошили, тепер беремо другу і повторюємо нашу процедуру. Прошили дві кишені і тепер беремо третій останній відділ, позиціонуємо і будемо прошивати одразу всі наші кишені посередині прямою лінією. На даному етапі так виглядає прошивка відділів для карт. Тепер нам необхідно вставити кнопки на деталі для монетниці. Тепер ці деталі позиціонуємо на основу, щоб у нас співпадали всі точки, і прошиваємо прямою лінією через всі шари. Так виглядає результат нашої прошивки. І на цьому етапі у вас є вибір. Ви можете самостійно зробити хлястик для того, щоб гаманець закривався на кнопочку. Це не обов'язково, це за вашим бажанням. Далі позиціонуємо нашу основну частину зовнішню з усіма деталями, щоб сходили з точки, і будемо прошивати вже все разом. Прошили гаманець з однієї сторони, так це виглядає. І тепер робимо те саме, тільки з іншої сторони. Прошиваємо через всі наші шари шкіри, уважно дивимось, щоб не пропустити точки. Я вас вітаю! Ви виготовили класичний гаманець Bifold, який вміщає готівку, монети та є чотири кишені під банківські карти. За вашим бажанням ви можете додатково зробити хлястик, ви можете погратися з шаблоном та зробити з обох сторін тільки відділи під карти, щоб не було монетниці, комбінувати кольори, використовувати різні типи шкіри та інше. Не забувайте дивитись цікаве посилання в описі під відео.